Так, друзі, до мене приїхала висока парфумерія, але, правда, дюп. Дивіться. Все почалося з того, що в парфумерну Ю я прочитала про флакон Haute Montagne Moncler. Потім я зайшла подивитися про цей аромат. І опис у Юлії мені дуже сподобався, і опис на фрагрантиці також. Але, друзі, коштує цей аромат, ну, таких грошей, що якби, якби чекати на розпив. Я просто знаю, що буде коштувати один мілілітр теж дорого багато. Я зайшла, коли його шукала, і побачила, що є ось такий, ось така підробочка. От. Ну, і я була б не я, я пішла на ризик. Знаєте ще чому, друзі? Бо я так само пішла... Ой, вибачте, хотілося, краще вийшло, як завжди. Е, пішла на ризик, коли купляла аромат Paris Corner. Е, теж мені Google його запропонував як дуже схожий на Каялі, який я шукала, аромат фісташковий, з яким я була знайома. І е, він дійсно виявився дуже схожий. І багатьом сподобався. І в мене дівчата розпили практично багато. Да. Зараз він уже не такий популярний, всі, хто хотіли, вони вже всі вхопили, а потім після цього ще Fabien Marche, інші бренди пробили подібні аромати, і вже їх, в принципі, достатньо, да, не, не розпивають. Тож будемо розпаковувати і цей. Хоча, друзі, з оригіналом я не знайома, але я спробую оцінити звучання цього аромату.
Сам флакончик дуже схожий на аромат, на який він має бути подібний. І дивіться, до речі, на розпилювачі також назва торгової марки, але вона ще реєструється. R намальована в кружечку. Реєструється арабський бренд і магнітна кришка. Нічого собі. За таку ціну, друзі, на секундочку. Магнітна кришечка. Дуже гарно тут оформлено. Ось це ніби драпіровка тканини і шнур. І ось тут ніби тканина, шнур матовий, тканина а, ніби атлас, да, блискуча, так само на кришці, і матовий флакон. Ось так виглядає цей, друзі, аромат. Кришечка. Оп, <laughs> клас, магнітна кришка, це щось. Ну що, будемо наносити. Так, трошечки. Осічка. Ух ти. Ух ти, який аромат. Ой, це класно. Ну, це мені, друзі, нагадує дійсно і Encre Noir нагадує, я вам зразу скажу, але не він. І осінній ранок, який все ж таки зняли вже з виробництва. Ось у мене мінька така, да, маленька. Ну, вони в таких випускалися. Дуже схожий на осінній ранок. От знаєте, я дивилася, робила огляд в крайньому своєму відео, да? І зараз я вам покажу ці флакони тут разом з осіннім ранком, про які ми ж говорили, йшла мова. Ці аромати не подібні, я вам відразу кажу, але вони перекликаються певними нотами. Ось Fabien Marche, Bois, Bois, можливо, не знаю, Fume, да, аромат називається, і сам, друзі, Encre Noir. Я, звичайно, не в рукавичках і, звичайно, є певні сліди від торкання на флаконах. Це, вибачте, <laughs> це відома річ. Дивіться, вони всі, до речі, чорні. Оце е, певною мірою така е, місцями удова, місцями чайна тема. Дивіться, я вам зараз просто скажу, е, наскільки я можу, да, в порівнянні з цим ароматом, про що цей аромат. Дуже мені подобається. Я колись затестила один нішевий аромат своєї подруги дуже багато років тому, то був подарунок. Я перерила весь інтернет, і я не знайшла подібного звучання. Він мені пах дубовим мохом. Я не знаю, як пах дубовий мох на той період. Я не знала, як він пахне. Ось, я б сказала, до речі, ось у мене є Ось така нитка, <laughs> да, можливо, ось до цього кольору. Ось він ось тут перекликається, да, ось тут на цих зелених таких відтінках, тонах, саме цієї моєї, це не скатертина, а така велика мишка <laughs> під ноутбук. Така скатертинка. В общем, неважливо. Ось перекликається з цими ось такими фісташково-темними, фісташково-темними. Не знаю, чому це колір фісташка називається, ну, такими фісташково-темними, холодними тонами. І от вони такі попелясті, да, оці тони, попелясті. І ось ем, той ем, флакон, він був у схожого кольору, може більш світлого чи теплого, е, такій картонній е, коробці тубусі. І теж, по-моєму, він був чорний тубус. От, е, і такий якийсь там землисто-попелясто-моховий відтінок був. Е, мені дуже він сподобався. І от я шукала щось подібне, і мені здається, що ось саме в цьому ароматі е, щось подібне є. Ну, це по пам'яті, друзі, по пам'яті, ви самі розумієте. Це більше от про мою історію, про мої асоціації. Ах, да, я ж не сказала, як називається цей аромат. Бренд Hamidi The Lost Paradise Cele- Celestial Wood. Це якесь дерево із е, втраченого раю. Що таке Celestial, не можу сказати, не знаю, друзі, ну якесь дерево з втраченого раю. Да? От. І дивіться, Encre Noir у нас такий аромат попелясто-деревний. Да? От комусь він пахне, е, комусь він пахне прілим листям. Ой, дуже гарний аромат, ну дуже гарний, навіть на фоні цих дуже гарний аромат. Е, такою от попілом, да, я вже казала, що там, наприклад, сажа чи вуголь пахне з кислинкою. Ця кислинка спаленого дерева, вона мені не дуже подобається. І в цих ароматах зараз її немає. Вона є в інших ароматах. Це кислинка ще димку. От вона ще коли є, є можливість, щоб йшов дим від того, да, від попелу вже дим не йде, кислинки тієї димної немає. А є таке м- звучання, ну, знаєте, воно, можливо, трохи навіть подібне до рисового, але не рис взагалі. Ну, можливо, трошечки-трошечки наближається, таке якесь м'ях, м'яке звучання. Перці, да, перці можуть таке звучання давати, коли вони не занадто гострі. І ось ця така приємна, нуарна удова тут також історія, без кислинки, без, от мені навіть без гірчинки тієї якоїсь, яка могла би тут бути, друзі. Да? Це у нас Encre Noir. Аромат е, Fabien Marche. Е, він звучить, друзі, Трошки подібно, але і не так. В нього є інші акценти. І так, і не так. Да? Це цей напрямок, ми його точно з іншим напрямком не переплутаємо. От, наприклад, у мене ось тут навіть на столі стоїть зараз ут. Я відливала на подаруночок дівчинці на замовлення. Кедр кашемір. От, і це теж ут, але це зовсім інший ут. І це не подібне, звичайно, він до цієї історії не підходить, да, от, щоб ви розуміли. А ось цей аромат підходить, ці аромати вони. І тут деревна, деревина, друзі, порівняно, наприклад, з Encre Noir, вона і з іншими, вона не спалена, вона більш натуральна, природна, але вона теж така нуарна. Її можна сказати, її можна було б назвати, що вона підпалена, але вона от без гірчинки, без кислинки. Така деревна, знаєте, от як деревний будинок всередині, але і не така е, природно активна деревина, як свіжа. Ні, це старий будинок, будемо так казати, ну старий обжитий, да? От щось в такому плані. Ах, можливо, в деяких саунах могло б так пахнути, але багатих, дорогих саунах. От. І не нових уже, да, скажімо так. І без кислоти, от теж оце важливий акцент, тому що там про ці всі моменти, про які я кажу, там зазвичай присутня оця кислота якась. Кислота приємна, як парфумерна, але вона просто не про ці аромати, да, будемо так казати. Осінній ранок, він більш парфумерний. Він такий чайний уже аромат. Тут уже чай є, розумієте, в цьому ароматі. І він більш чайний, і в ньому немає уже ось цих сивих відтінків, попелястих таких в звучанні. І тому він такий ароматичний, але перчик є ось цей гарний. Да? І от такий він парфумерно-ароматичний. Я ск-, я тоді сказала в тому крайньому відео, що він більш, а, ароматний, да? Більш парфумерний, ніж ці два аромати Encre Noir і Fabien Marche Bois, Boise, можливо, Fume. Так от наш Celestial Wood, Lost Paradise, покинутий рай, ну дуже от гарно. Воно так, друзі, на картинці не виглядає, як воно от прям в житті. Дивіться, ну кришечка прямо м, прикольненька, прикольненька. Так ось цей Lost Paradise, давайте його ще раз, а, вже на іншу руку, на цю сторону, бо там бризкала аромати, і вони можуть віддавати і трохи на руку мені свої відтінки. Ой, який гарний.
От в ньому є теми. Теми від усіх цих трьох ароматів. І індивідуальність, тому що в ньому йде активна цитрусовість спочатку, але вона разом з тим приглушено, приглушена вже цими нотами е, деревними. Дивіться, ароматичний деревний аромат тип. Кардамон, бергамот, от явно ось ця чайна, да, ось ця чайна історія, яка є у нас в осінньому ранку. Тільки і перець тут є з ваніллю і білими квітами, але перець тут менш активний, ніж в осінньому ранку, я вам так скажу, да, в порівнянні. І далі йде агарове дерево, я його боялась, але воно тут так гарно закручене. Бурштин, сандал, боби тонка і ветивер. І оця композиція, ой, я не можу, ой, це мій фаворит, це мій фаворит, клас. Тобто, ви зрозуміли, от хто знає ці всі аромати, три, він може і любить, і воно йому подобається, ну вам це сподобається дев'яносто дев'ять цілих дев'ять відсотків. От. І це, друзі, клон на нішу. Давайте почитаємо про Moncler. Moncler теж ваніль, дерево, мох, пудровий ароматичний земляний, ніжно-пряний мускусний, солодкі ноти. Аромат двадцять третього року. Щось я на фрагрантиці не бачу тут парфумера. Значить, що у нас в оригіналі? Ваніль, кедр, коріандр, мох і білий мускус. Що у нас е, в Lost Paradise? В оригіналі я маю на увазі, на, як, на який іде цей аромат з закосом. Да? Е, моху не бачу я, да? Моху не бачу, але от цікаво було б, друзі, порівняти. Цікаво порівняти. Ось такі, друзі, у мене обновочки. У мене ще ціла коробка стоїть, і ще коробка одна в дорозі. Я йшла її забирати, і навіть вже написала, що забрала, але вийшла непредвиденне обстоятельство, і я її ще не забрала. Там у мене більше двадцяти, друзі, буде відливантів, і буду їх розношувати, і, можливо, такі сліпі тести зроблю, тому що ті аромати, вибачте за сусідську собачку, яка гавкає. Ті аромати, друзі, вони будуть пронумеровані, і буде теж цікаво їх порозношувати. Ну і ціла в мене ще цікава історія готується для вас. Тож, ось таке буде коротеньке відео про супер-супер розкішні аромати на листопад. На розпив поставлю. Будь ласка, заходьте. У мене зараз на кремчику, до речі, позакінчувалися двох- і трьох мілілітрові, але вони їдуть і днів за чотири-п'ять приїдуть. І я думаю, якраз я виставлю відео, за кілька днів приїдуть. Є багато п'ять мілілітрів, п'ять мілілітрів можна заказувати. І приїдуть, і, і ще такий невеличкий анонс, я ще виставлю на розпив, скоріш за все, в телеграм-каналі а парфумерні олійки. І зроблю на них огляд, виставлю на розпив.
парфумерні олійки. Це все буде робитися поступово, але кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь в Телеграм, підписуйтеся тут на канал. Не прощаємося, обнімаємося. Невеличку замальовку про осінь. Як завжди, в мене в кінці щось таке для настрою. І рухаємося далі. Мої дорогі, незламні друзі. Обіймаю вас. До зустрічі!